В умовах тривалої кризи, спричиненої війною в Україні, багато українських біженців звертаються до країн ЄС за тимчасовим захистом. Проте зараз Польща відхиляє заявки українців на надання їм статусу тимчасового захисту ПЕСЕЛЬ UKR всупереч рекомендаціям Ради ЄС. Польський омбудсмен Венцек повідомляє, що основною причиною відхилення є подання українцями заявок на тимчасовий захист одразу в кількох країнах ЄС. Якщо Польща виявляє, що людина подала заявку в іншій країні ЄС, вона автоматично відхиляє заявку. Навіть у випадках, коли інша держава ЄС відхиляє заявку, Варшава також відмовляє у наданні статусу тимчасового захисту. Ця ситуація призводить до того, що деякі українці залишаються без необхідних пільг і соціальних виплат, що ускладнює їхнє перебування і виживання у Польщі. Отож, стало зрозумілим, що надання тимчасового захисту є критично важливим для українців, які змушені покинути свої домівки через війну, і необхідно переглянути процедури та забезпечити дотримання рекомендацій Ради ЄС, щоб уникнути ситуації, коли біженці залишаються без підтримки в такий важкий для них час.